Всім привіт і сьогодні ми розпаковуємо ось таку штучку та скуштуємо ось таку цукарочку. Це твікс, твікс, але мінім виглядом. Так, давайте починаємо це розкривати. Е, э, мені потрібні ножниці, або я зараз без ножниць, мені здається, справлюсь. О, дітуб. Mm -hmm. Tak, mnie bardzo ciekawo, może jako. Tak, co tu u nas jest? Przecież czerwce. Ja nie wiem, czy to jest taka oś. Ja postawił ją oś tak, oś, oś. Co tu się kręci? To jest mięcik. Mięcik, a jest jakaś sukania tutaj.

Це копець і це суперсько. Якщо я не помняш, то це є ритмісмі, ось тут їх дуже багато. Я б, значить, якого хотіла, зараз я вам скажу. Тверні, я, я хотіла би а ну давайте подаємо седатори. Абу ярика є тут не бачу, Але ми подивимося. Раз зараз там. Так. Искуштун до куцукальчику.